А ось іще один варіант цікавого застосування міні-техніки Мінідігер. Екскаватор МД-4 був піднятий на висоту, на будівлю для демонтажу старої покрівлі. За рахунок невеликої ваги екскаватора, нагадаю, що вага складає 1 тонну, був з легкістю піднятий самим звичайним краном на покрівлю. Зараз екскаватор займається демонтажем, знімає старий рубероїд, знімає стару стяжку, скидає покрівельні матеріали донизу. Знову ж таки, за рахунок невеликої ваги екскаватор досить безпечно може знаходитись на такого плану будівництві. Заміняє приблизно 3-4 людини для виконання таких робіт. Тому, кому цікаво, Вінниця Мінідігер, звертайтесь, кожен знайде своє.